Мене звати Андрій, знаходжусь на посаді оператор Б П Л А.
Я Назар, я зовнішній пілот Б П Л А.
Мене звати Олег, я командир екіпажу.
Мене звати Максим, я зовнішній пілот і штурман Б П Л А.
Ну, остання моя професія – це зубний технік.
Я був скрипалем.
Я студент, в принципі, підробляв установкою фаркопів, ну, на С Т О.
Ну, я працював в охороні, паралельно займався громадським активізмом. Це основний засіб, яким зараз знаходять цілі, якими вражають цілі в тому числі. Також багато інших задач супутніх, такі як там логістичні.
Ну, ми, в принципі, коригуємо і розвідуємо. Ну, якщо углубитись трошки, то тут, в принципі, два екіпажі знаходяться. І ми двоє працюємо на більше коригувальнику, хлопці на розвіднику. Але загалом зараз ми трошки стасувалися і поки тільки розвідуємо. Але загалом ми можемо і коригувати вогонь і артилерії і інших засобів ураження.
Зазвичай там коригують на гімблах. У нас Мара – це фотольот. Ну, фотольотом у нас основна задача – це розвідати де, область, населені пункти, подати ціль.
Артилерійські установки в основному. Тобто ми, як артилерійська бригада, працюємо в основному по ворожій артилерії.
У нас більше контрбатарейна боротьба.
Ну, або якщо ми з еф пі вішкою працюємо, або якимись ударними, то знаходимо під них якісь або легкі цілі, або щось таке круте, паливозаправники якісь, щось типу такого. Наприклад, арта не зможе вразити якусь машину, яка просто їде. Для еф пі вішки це буде виконувана задача. Коротше, який засіб ураження, під те ми намагаємось підлаштуватися, але в основному, да, це артилерія. Ми її шукаємо, стараємось знищити.
Ну, фактично робочий день починається, мабуть, за день до виїзду, тобто з планування, з читання командиром погоди, е, умов роботи. Після того вже на визначений день, визначений час ми виїжджаємо безпосередньо на позицію, і там уже згідно наших обов'язків е, особистих Починаємо готуватися до роботи.
Ну от, ну ми приїхали, спочатку максимально швидко вигрузилися, е, заносимо все в бліндаж, далі я е, протягую дроти до антени, ставлю Starlink, е, далі сідаю за планшет, дивлюся, показую Андрію цілі, які в нас заплановані, е, район роботи, який запланований, е, дивлюсь небо е, і, в принципі, відписую, що ми на точці, ми готові до роботи, даю заявку на зліт.
По приїзду ми розгружаємо бус, я їду, ховаю бус під сітку, потім вертаюсь, розгортаю назем, наземну станцію, питаю командира екіпажу, куди ми летимо, які задачі, будую місію під ці задачі. Основна моя задача – побудувати так, щоб літачок найбільш ефективно пройшов той населений пункт, який нам потрібно, під такими кутами, з таким вітром, тобто це все треба враховувати. Безпосередньо під час польоту дивлюсь за показниками борта, чи все з ним добре, чи вистачає батареї. Якщо потрібно, під час польоту Олег мені може сказати, давай ще залетимо туди, туди, туди. Тобто можу з місії взяти його в руках і під час польоту керувати вручну. По закінченню місії, по закінченню всіх задач повертаємось додому. Я виходжу, мені Назар допомагає при посадці, підводить його в визначену точку, куди мені потрібно, щоб я його побачив, взяв його на руки, тобто на пульт, та вдало посадив. Це моя основна задача.
А моя, коли ми приїжджаємо, це скласти борт е- і поміряти вітер для, для взльоту. Е- також розподілити речі приблизно там кому які батареї, які мені і обладнання, словом. І ми летимо, я стежу за, по карті за літаком, потім повертаємось, я підводжу літак до Андрія, він садить, і е, я міняю батареї, і ми одразу взлітаємо. Зазвичай так це працює, що все робиться швидко. Імена написані на літаках, це імена е, полеглих воїнів, героїв, і е, зараз вони символічно літають і шукають ворога, допомагають нам з неба.
Ну, в мої обов'язки входить після приїзду е, виставити антени, на яких знаходяться, ну, щогли, на яких знаходяться антени керування, антени відеозв'язку, е, підключення їх, І потім уже в процесі роботи нашої подальшої ми з командиром екіпажу е, обробляємо розвідувальні дані. Тобто безпосередньо на фотографіях, які приніс борт, ми знаходимо цілі, виявляємо їх координати, заносимо це все на карту.
Якщо ти хочеш літати на таких самих літаках, коригувати артилерію або збивати повітряні цілі ворога, заходь на сайт Lobby X, знаходь в вакансіях сорок третю артилерійську і доєднуйся до нас.